Покемон Поппліо буде представлений на серпневому дні спільноти в Pokemon GO тридцять першого серпня з чотирнадцятої години до сімнадцятої години за вашим місцевим часом. Бонуси події: подвоєні цукерки під час лову покемонів, досвід за ловлю збільшений втричі, вдвічі збільшений шанс для тренерів від тридцять першого рівня отримати цукерку ікс ель від лову покемонів. Модулі приманки, активовані під час події, триватимуть три години. Пахощі, за винятком Daily Adventure Incense, активовані під час події, триватимуть три години. Зробіть кілька знімків під час події для сюрпризу. Один додатковий спеціальний обмін може бути здійснений максимум тричі за день. Для обміну знадобиться на п'ятдесят відсотків менше зоряного пилу. Хоча більшість бонусів активні лише протягом тригодинного періоду події, ці бонуси будуть активні з чотирнадцятої години до двадцять другої за вашим місцевим часом.